Проблема стосунків лікаря і пацієнта така ж давня, як і хвороби. І однаково хвилює як медичних працівників, так і тих, хто звертається до них по допомогу. Тому питання медичної етики та деонтології, вчення про моральну та етичну поведінку лікарів залишаються актуальними завжди. І про це піде мова зараз у програмі. 2,5 тисячі років тому батько медицини Гіппократ сказав: «Лікар повинен зберегти руки чистими, а совість незаплямованою». Ці слова можна поставити епіграфом до питання лікарської етики і деонтології.
Були у вас конфлікти з лікарями?
Ні, я не ходжу до лікарів зовсім.
Ні, не було.
Ну, як не в мене були конфлікти, то були конфлікти у других людей.
Мне было с ними все хорошо. То, что мне необходимо было сделать в организме, все они сделали. Так что спасибо им большое.
Були.
А які саме?
Як батько лежав у лікарні.
І як ви вийшли з цієї ситуації?
Кожному лікарю дали по 100 гривень.
Ні, взагалі не було. Я взагалі і не звертала, і не звертаюсь так, поки ще здорова, але ні, не було.
Ну, хотілося б більше б уваги до пацієнтів, визначення точних діагнозів, щоб поставлений був діагноз, а потім вже назначалося лікування.
Конфликтов не было. Мы каждое утро бегаем по 6, по 7 километров, бегаем на зарядку.
По 9.
Поэтому по 9. Поэтому за здоровый образ жизни никаких проблем с дикарями и с лекарями не будет.
Никогда. У нас дуже добрі лікарі. Вважаю, що в Черкасах найкраще медобслуговування. Я взагалі відношуся до п'ятої лікарні, нарікань немає.
Навіть у Конституції записано, що кожна людина має право на своєчасну, кваліфіковану та, звернімо увагу, чуйну медичну допомогу. Але так буває не завжди. Приміром, завідувач інформаційно-аналітичним відділом Черкаської міської дитячої лікарні, лікар-педіатр вищої категорії Григорій Ольшанський відповідальний за роботу зі зверненнями громадян. І проаналізувавши звернення людей та їх скарги в різні інстанції від безпосередньо лікарні, міського департаменту і головного управління охорони здоров'я області аж до адміністрації президента та уряду, дійшов висновку, що 80% цих претензій можна було б уникнути, якби медики ефективніше працювали з населенням.
38 років я працюю на різних рівнях керівником. І все життя я <clears throat> навчав лікарів-педіатрів Так, щоб мати з дитиною завжди виходила з кабінету із посмішкою. Якщо це буде так, значить, у нас буде все гаразд.
Основними причинами звернень пацієнтів дитячих лікарень та поліклінік є недотримання медичної етики та деонтології медичними працівниками, брак матеріалів у засобах масової інформації про режим роботи реєстратур поліклінік, допомогу хворим вдома, профогляди та профщеплення, мало працюють з батьками і дітьми в школах. Тому адміністрація лікарні вирішила провести спеціальну лекцію для медичних працівників дитячої лікарні з питань медичної етики та належної поведінки медичних працівників.
Что касается взаимоотношений с больным, то желаемое можно было бы сформулировать так. К пациенту надо относиться сердечно, к врачу уважительно. Ну, в жизни так чаще, чаще и бывает, но, к сожалению, не всегда.
Григорій Ольшанський до лекції готувався більше місяця, перечитав масу художньої та науково-популярної літератури, крилаті вислови лікарів, науковців. На лекції наводив багато фрагментів з книг і кінофільмів про роботу медиків, цитував знаменитих лікарів і філософів.
Можно бояться отца, мать, друзей, учителей, но не должно быть чувства страха перед врачом, ибо он для больного и отец, и мать, и друг, и наставник. Таким образом, индусы за 500 лет до нашей эры определили личность врача.
Григорій Григорович під час лекції наголошував на тому, що кожен пацієнт, а тим більше коли йдеться про дітей та їхніх батьків, повинен бути впевненим, що, звернувшись до лікаря, отримає кваліфіковану допомогу та співчуття. Окрім того, хворому нерідко доводиться довіряти лікареві навіть інтимні подробиці свого життя, тож лікар повинен бути ще й високопорядною людиною.
Якби ми відносились до наших пацієнтів маленьких, до їх батьків, так, як ми бажаємо, щоб відносились до нас в нашому повсякденному житті. Якщо так ми будемо працювати, то тоді цих звернень, такої категорії звернень буде менше або зовсім їх не буде.
Колеги Григорія Ольшанського зізнаються, що лекція не залишила їх байдужими.
Лекція змістовна, лекція потрібна, лекція дуже цікава. Всі ми з цікавістю її слухали, затамувавши подих. Ми всі розуміємо, що це потрібно, ми всі працюємо з дітками, ми знаємо, як це в житті у нас. І ну, все було дуже добре. І я думаю, що Григорій Григорійович молодець.
Сьогоднішня лекція допомогла, і цитат багато, і я думаю, що в подальшому мені це теж буде допомагати.
Лікарі кажуть, що їм часто доводиться зустрічатися з непорозуміннями між пацієнтами і лікарями, але вони завжди намагаються їх владнати.
Потрібно бути психологом. От і стараємося вирішувати ці питання таким шляхом. Дитяче населення Обслуговує дуже мало педіатрів. У нас це величезна проблема. І зараз вона є актуальною, і нам дуже важко працювати, але працюємо.
У мене віддалена дільниця, 24-й участок. У мене діти живуть на хуторах.
Виклики лікаря додому, да? Оце, в принципі, не так то й просто. Походи по хворих і вислухай незадоволених і так далі. Як ви вирішуєте такі конфліктні ситуації?
Ну, ви знаєте, вирішую, і я не скажу, що в мене їх доволі багато. Я дуже люблю дітей, і це вирішується, ну, вирішується це.
До лікаря приходить не хвороба, а хворий. Ще Сократ говорив з цього приводу: не можна лікувати тіла, не лікуючи душу. А щоб її лікувати, треба бути психологом, мати лікарський такт, який складається з уміння встановити контакт, довіру з хворим, а відтак отримати ефект у лікуванні.
Шановні батьки, приходьте до вас, ми любимо вас, ми любимо дітей, ми вам будемо допомагати, і, ну, конфліктних ситуацій у нас не може бути з дітьми.
Звичайно, без ситуації, коли батьки в якійсь мірі незадоволені чи чергами, чи, скажімо, тим, що пізно прийшов лікар на виклик, вони, звичайно, є. Але в першу чергу, мабуть, кожен лікар повинен бути психологом і, розуміючи те, що перед ним батьки хворої дитини, ми всі, і батьки, і бабусі, і дідусі, тому дійсно потрібно розуміти батьків, які дуже напружені, які переживають за здоров'я своєї дитини, і в першу чергу намагатися заспокоїти батьків.
Без любові до дитини не можна працювати педіатром, бо навіть одна і та ж процедура, тільки зроблена з любов'ю або навпаки недбало, може визначити не лише ставлення пацієнта до лікаря, але й сам результат лікування.
Это корень бронха. Он немножечко расширен за счет инфильтрации. Легких чисто.
У всі часи підкреслювали, що лікарю необхідна доброта. Гіппократ писав: людина, присвятивши себе медицині, повинна бути безкорисливою, скромною, цнотливою, холоднокровною, володіти здоровим глуздом, уникати шарлатанства, неприборканості, жадібності.
Я все життя прожив так, що всі мої зусилля були направлені тільки на те, щоб людина, яка зайшла до мене в кабінет, коли я працював дільничним лікарем-терапевтом, зараз як адміністратор, щоб вона вийшла з цього кабінету, повністю отримавши той перелік послуг, з якими вона звернулася з проблемами. Вона не повинна виходити з кабінету лікаря або медичної сестри, не вирішивши цих питань. Тільки треба любити наших пацієнтів, поважати їх, відноситись до них з дуже з високою відповідальністю, ступенем, і тоді все буде нормально.
Звичайно, зараз ані лікарів, ані пацієнтів нинішні можливості медицини не можуть задовольняти повністю. Однак на нинішньому етапі реформування медицини медикам особливо треба дбати про свій престиж і постійно вдосконалювати не лише професійні, але й людські якості.
Тільки ті лікарі, медичні сестри, які будуть мати високий ступінь довіри від наших батьків, від наших вже дітей, які вже дорослі, які вже в 14, 15, 16 років самі розуміють, до якого лікаря вони б хотіли попасти на прийом, від якого б хотіли отримати медичну допомогу. Тільки ці лікарі будуть востребовані, скажімо так. Поганий лікар, той лікар, який байдуже відноситься до своїх пацієнтів, яким би він арсеналом професійних знань не володів, але якщо до нього нема довіри з боку пацієнтів, нема довіри з боку батьків, він буде стояти осторонь від надання медичної допомоги, тому що він буде, ну, люди просто до нього не підуть.
Люди до нього просто не підуть. І як тут не згадати слова лікаря Вірісаєва? Лікар може володіти величезним пізнавальним талантом, вміти вловлювати найтонші деталі своїх призначень, і все ж це залишається безплідним, якщо він не вміє підкорити і підпорядкувати душу хворого.
А що ви хорошого можете сказати про лікарів?
Взагалі про лікарів. Хочу сказати про свого лікаря Раєнко Володимир Іванович, Драбівський район, Черкаська область. Дуже хороший лікар. Після ДТП він поставив мене на ноги. Була така складна ситуація, що, ну, нічого не прогнозували хорошого. Але цей лікар, ну, дійсно лікар від Бога.
Якщо добросовісні лікарі, то можна хороше. А якщо лікарі, які попали на роботу за счет якихось своїх контактів лічних, то не можна нічого.
У 12-му році у мене 12 березня був обширний інфаркт. Залишалося жити, так як лікар сказав скорої допомоги Микола Романович. Залишалось жити десь годину. Мені зробили німецький укол за 18 тисяч гривень з бюджету. Він безплатно робиться. Скора приїхала дуже швидко, я стала жива і лежала у третій лікарні нашій. Завідуюча Хадіжа Уїзіровна. Дуже уважні всі, починаючи від санітарок і кінчаючи головним лікарем. Я дуже вдячна державі, нашому керівництву держави, що подбали. І взагалі просила б керівництво дбати про наших медиків, тому що дуже чуйні люди.
Я про лікарів дуже багато чого знаю, бо лежала в онкології і дуже вдячна своєму лікареві за те, що вона дала мені нове життя.
І бажаю їй того ж самого.
Поспішайте робити добро, любив повторювати московський професор Федір Гааз. Ці слова ємко характеризують усе, що стосується медичної деонтології. Тому пам'ятаймо слова великого філософа середньовіччя Рацельє: «Сила лікаря у його серці».